На вашу думку, що потрібно для того, аби працевлаштуватись у воєнний час?
Бажання. Роботи є, можливо, не стільки великий вибір роботи, але робота є. Якщо людина готова до важкої праці, вона знайде роботу. Чесно, от навіть скажу порівняно по собі, в мене була офісна робота, я працювала в офісі в теплому приміщенні. На військовий стан так склалося, мені прийшлося змінити роботу. Зараз я працюю важко, фізично, ну, але є робота, я її знайшла.
Бажання в першу чергу, тому що є так, що нема бажання. От. Ну і пошуки. Не останавливатися, шукати, якщо ти дійсно заінтересований в тому, щоб працювати. Я он, переселенка на пенсії, але коли припекло, то також працюю, тому що іначе не вижити і не надіятися ні на кого.
На державу треба відходити 3 місяці на практику, і потім вас візьмуть на державну службу. Будете служити Україні. <laughs> А на таку я не знаю, що там же ж теж якісь завдання там даються.
Мені здається, що треба зробити всі документи і обов'язково треба працювати офіційно. А мужчинам треба також з'являтися в воєнкоматах, і щоб це було все по закону, офіційно, бо зараз, знаєте самі, який час, і треба, щоб було все легально і добре.
Потрібно для цього мати воєнний квиток, бути воєннообов'язаним, от, щоб працювати на роботі, бо зараз все офіційно, все строго, на що все.
Ну, працевлаштуватись завжди актуально. Людина працює, людина рухає економіку. Багато розуму не треба. Економіка рухається, країна розвивається.
Я думаю, якщо людина гарно вчиться, ну, по крайній мірі, або старається, або хоче, то вона знайде роботу. Роботи достатньо. Питання в тому, які в неї запроси. Чи вона хоче отримувати. Зрозуміло, що 5-10 тисяч зараз мало, і ти розумієш, треба до більшого стремитись. А багато робот зараз з такими зарплатами. Але буває, що якщо людина от прям дуже мотивована, вона може з цього почати, але мати бажання рухатись вверх.
Що потрібно для того, аби працевлаштуватись у воєнний час?
Бажання працювати.